Вітаю всіх на каналі. Як відомо, багатьом українська кухня багата на смачні рецепти з картоплі. Сьогодні приготуємо автентичний рецепт родом з Вінничини, а саме з села Уланів. Це картопля по-уланівськи. По рецепту нам необхідно взяти один кілограм картоплі одного розміру, почистити, порізати на чотири частини кожну картоплину. Ніби все дуже просто. Хотіла сказати, що цей рецепт від Глафіри Дорош, недарма популярний у багатьох ресторанах не тільки в Вінниці, Вінниці, в Україні і навіть за кордоном ще з середини двадцятого століття. Порізану картоплю смажимо в чавунному казанку, як по рецепту, або, як у мене на відео, в чавунній пательні. Додаємо п'ятсот мілілітрів олії соняшникової. Картопля має смажитись ніби у фритюрі, щоб кожна картоплина огорнулася в масло. Доволі швидко готується картопля і одразу стає рум'яна наша страва. Коли картопля готова, потрібно до неї додати чесникову заправку. Для неї нам знадобиться десять зубчиків часнику, розтерти в ступці або натерти дуже дрібно, ще пів чайної ложки солі, а також тридцять-п'ятдесят мілілітрів олії. Все змішуємо і поєднуємо з рум'яною картоплею. Цей аромат часнику робить неймовірну справу, що одразу хочеться її з'їсти. Але необхідно додати заправку до картоплі і щоб картопля постояла п'ять хвилин під кришкою, і можна насолоджуватись. Так як страва доволі жирна, рекомендую подавати з легким салатом для балансу. Хай вам смакує доволі проста страва, знаменита в Україні.